Він оголосив про своє рішення, яке нічим не було оформлене, про те, що все, баста, відтепер в центрі Івано-Франківська рух самокатів заборонено. Ну, що цікаво, звичайно, що те, що ніякого рішення з цього приводу не було, знаків не було. І це не завадило йому буквально через день чи через два анонсувати навіть грошову допомогу, точніше винагороду поліціянтам 20 тисяч гривень, які має отримати той поліціянт, який мужньо затримає негідника, самокатника в центрі Івано-Франківська. Через кілька днів лише були якісь ухвалені рішення, і мені цікаво було би, що би було з тим представником поліції, який наважився би скласти протокол без підстави і без заборонюючих знаків, які досі не встановлено і невідомо, коли будуть встановлені. Але мушу сказати, що дуже пильно до вимог міського голови поставились прокатні компанії, вже внесли якісь там зміни і заборони в своє програмне забезпечення. Тож дійсно в центрі Івано-Франківська зараз унеможливлено рух самокатів. Тому вони от <laughs> знаходяться де завгодно в інших місцях.